Большинство мирового сообщества как раз и требует демократии в международный уровень, не принимает любые формы авторитарного диктата отдельно.
Чергові перли від російського диктатора. В РФ пройшов щорічний міжнародний дискусійний клуб «Валдай». Щоправда, колективним обговоренням там і не пахло.
Мы пытались выстроить отношения и с ведущими странами Запада.
Одні фантазійні монологи Путіна про економіку, культуру, розвиток власної держави говорив мало.
Решение
Як нав'язлива ідея «Україна, Захід, ядерна зброя».
всего, что сейчас происходит. Вопрос не в нас.
Ёбнутый Владимир Путин, чтоб вы поняли.
Путін намагався звинуватити західні країни в продовольчій та енергетичній кризі у світі.
Единственным, настоящим, таким серьезным гарантом украинской государственности, суверенитета и территориальной целостности могла бы быть только Россия, которая и создала сегодняшнюю Украину.
Знову заспівав про те, що Майдан в Україні в 2014-му спонсорували США, і вони прагнуть керувати планетою, а бідненьку федерацію образили.
Мы пытались выстроить отношения и с ведущими странами Запада, и с НАТО.
Путін заявив, Україну створили як штучну державу, і єдиним гарантом її суверенітету може бути, увага, лише Росія.
Одесса может быть и яблоком раздора, и символом разрешения. Настоящим, таким серьезным гарантом украинской государственности, суверенитета и территориальной целостности могла бы быть только Россия, которая и создала сегодняшнюю Украину.
Боже, яке кончене!
А ще вважає війну між Україною і Росією частково громадянською.
В адрес наших оппонентов любая воспринимается как происки Кремля, рука Кремля.
Саме так це виглядає у його викривленій системі координат.
Но это бред какой-то. Да чего скатились? Ну хоть мозгами-то пошевелите.
На Одесу поклав око, засумнівався, відповідаючи на питання зали про те, яку візу потрібно буде оформляти наступного року для поїздки до Чорного моря – українську чи російську.
Персидского залива, государств других континентов. Есть оно, конечно, и у нашей страны, у России. И никто никогда не сможет диктовать нашему народу, какое общество и на каких принципах мы должны строить.
Загальне враження – стендап старого маразматика. Заяви очільника Кремля така ахінея, що навіть воробушек з Ліги сміху, а їх можна назвати королями абсурду, тихо заздрять.
Прямая угроза для политической, экономической, идеологической. Чего?
Моя причина ще інша, чому я ненавиджу Росію, це те, що Росія вкрала в мене абсурд. Я дуже сильно сподіваюся, що коли Україна переможе, одна із репарацій, яку буде виплачувати Росія Україні, буде повернення абсурду Байдаку.